Друзі, усім привіт! Сьогодні вам пропоную приготувати вівсяні булочки. Це просто ідеальний варіант на сніданок. Вони м'якесенькі, пухкі, містять вівсяні пластівці, цільнозернове борошно, як альтернатива бутербродам на білому хлібі. Це просто супер! Вівсяна булочка, шар вершкового масла, лікарська ковбаска, поєднання ідеальне. Що нам для цього знадобиться? Пшеничне борошно, цільнозернове борошно, трішки тепле молоко, свіжі дріжджі, мед, сіль, холодне вершкове масло, пластівці вівсяні швидкого, швидкого приготування і вода кімнатної температури. Перш за все заливаємо пластівці водичкою і залишаємо набухати на хвилин 15. Через 15 хвилин ми починаємо замішувати наше тісто. Розчиняємо дріжджі в трішки теплому молоці, температура його десь 40 градусів. Я буду все замішувати в дежі, можна руками, переливаю в дежу. Сюди ж додаємо мед. Вівсяні пластівці, бачите, в мене вода не повністю увібралася в них. За рецептом нам потрібно додати від 210 до 250 грамів води. Я вам спочатку рекомендую замочити пластівці буквально в 210 грамів води, тобто в мінімальній границі. Далі додавати ще додаткову звичайну водичку кімнатної температури. Особисто в мене тут десь 210-215 грамів води. І далі вже після того, як ви об'єднаєте усі інгредієнти, дивитися за консистенцією тіста. Я вам зараз покажу, яка вона має бути. І якщо потрібно, додавати ще водички, якщо ви будете бачити, що ваше тісто суховате. Сюди ж відправляємо сіль, пшеничне борошно і цільнозернове борошно, тобто все, окрім вершкового масла. І спочатку все об'єднуємо на мінімальній швидкості насадкою гак. Так, давайте роздивимося тісто. Бачите, усі сухі інгредієнти в нас зволожилися, це вже добре. І тісто ось таке липкеньке, як ви бачите. Все-все зволожене. Ось саме такої консистенції ми досягаємо після того, як ми об'єднали все, окрім вершкового масла. Так і має бути, не сухо, не занадто вологе тісто. Зараз буде замісу, тому консистенція тіста буде покращуватися. Орієнтуємося саме на ось таку консистенцію. Якщо у вас, на відміну від мене, не зволожилися усі сухі інгредієнти, то додавайте ще водички, але буквально потрішечки. Тобто в мене ось на моє борошно пішло десь 215 грамів водички. І тепер продовжуємо заміс на невисокій швидкості комбайна буквально 5 хвилин. Приблизно через 5 хвилин додаємо кубики холодного вершкового масла, воно у мене, бачите, трішечки розтануло, стало такою помадкою через те, що тепло на кухні. І тепер замішуємо ще хвилинок 5 для того, щоб масло повністю увібралося в тісто. Ну і в принципі все, тісто готово. Нам не треба робити якийсь складний заміс, головне, щоб інгредієнти добре об'єдналися між собою, тісто було однорідне, не липке. Бачите, тісто ідеально не збирається навколо гаку, це норма. Так, ось бачите, яке в нас тісто, воно таке досить м'якесеньке. Звичайно, це також залежить від води, нам потрібна саме така консистенція. В принципі, ось і таким чином його можна замішувати. Ви бачили, що тісто під час замісу в кінці не збиралося єдиним шаром навколо гаку. Це нормально, воно таке у нас досить м'якесеньке, не туге. Дуже важливо, щоб ваше тісто було не забите. Ось дивіться, Яке воно м'якесеньке, бачите, воно не липке, але в ньому також достатньо вологи, бачите, добре розтягується. В принципі, воно у вас може бути буквально трішечки тугішим, якщо ви додали поменше води. Це також є нормою, але головне, щоб воно не було таке супер-супер забите. Ось таке дуже-дуже приємне. І тепер ми відправляємо тісто у змащену вершковим маслом тарілочку, накриваємо плівкою і залишаємо тісто підніматися в теплому місці. Температура 25-27 градусів, тому якщо у вас тепло в кімнаті, на кухні, ви можете його залишити підніматися на поверхні. Піднімається воно в нас 2 години з одним обминанням через годинку. Пройшла годинка, дивіться, як вже добре піднялося тісто. І тепер ось таким чином просто підгортаємо тісто з усіх боків. Можна руки трішки змастити маслом, я змастила буквально трішки, бачите, прилипає, але знову ж таки зовсім-зовсім трішечки. За рахунок обминання ми правильно розподіляємо, краще розподіляємо температуру в тісті, і воно буде краще підніматися. Тепер знову залишаємо його на одну годинку підніматися і бродити. Так, пройшла ще годинка, дивіться, як гарненько у нас побродило тісто, як воно піднялося, бачите, скільки бульбашок. Так, дістаємо тісто з тарілочки. Ох, яке воно, дивіться, просто краса. І давайте одразу зважимо тісто, його вага 692 грами. Розмір булочок визначайте самостійно, наскільки великими або невеликими, навпаки, ви їх хочете бачити. Я поділю тісто на 6 шматочків приблизно по 115 грамів. У мене будуть такі середні булочки. І робимо передформування. Буквально трішечки присипаємо поверхню борошном, беремо шматочок, вибиваємо усі бульбашки повітря трішки, загортаємо всередину. Тісто дуже ніжне, дуже повітряне. Перевертаємо, прибираємо борошно і округлюємо. Можна ось таким чином, можна ось таким, тому що заготовки не такі вже й маленькі. Якраз усі ці частинки, які ви додатково надрізали для того, щоб додати до тіста, ми ховаємо всередину. Дивіться, щоб багато борошна всередину не йшло. Зайве борошно погано впливає на м'якушку. Накриваємо заготовки плівкою або рушничком і залишаємо відпочити на 20 хвилин. Через 20 хвилин переходимо до формування. Підготуйте тарілочку з пластівцями і ось такий пульверизатор для того, щоб трішки зволожувати булочки, щоб пластівці могли добре прилипати до скоринки. Буквально трішечки припиляємо поверхню, беремо першу заготовочку, яку ми передформували, вона ось така досить повітряна стала. Ми її перевертаємо, ще трішечки вибиваємо усі гази, які є, краї загортаємо всередину так само, як ми робили перед формуванням. Якщо ви бачите якісь великі бульбашки, ви їх лопайте, перевертаємо, округлюємо.
Защіпуємо, ось такий гарний шар в нас вийшов, бачите? Тепер можна трішечки зволожити ось таким чином. І занурюємо скоринкою в пластівці для того, просто для декору. Для того, щоб були наші булочки ось такі гарнесенькі. І викладаємо на деко на гарній відстані одна від одної. Ось готові наші заготовочки. Накриваємо плівкою або рушничком і залишаємо вистоюватися при температурі, знову ж таки, 25-27 градусів, не більше, на 1,5-2 годинки. Десь через годинку-півтори вже можна починати перевіряти, чи готові булочки до випічки. Ну що, в мене пройшло десь 1,5 годинки. Дивіться, як булочки збільшилися в об'ємі. Бачите, вони такі м'якесенькі, повітряні, просто неймовірні. І при натисканні ви маєте натискати ось так. І дуже повільно, бачите, ця ямка повертається. Повільно. Давайте ось тут, щоб було краще видно, натискаємо. І повільно, повільно вона повертається. І тепер відправляємо наші вівсяні булочки у духовку випікатися перші 10 хвилин при температурі 230 градусів. Далі зменшуємо температуру до 200 і випікаємо ще 10 хвилин. Спостерігайте обов'язково за булочками, можливо, вам знадобиться трішки менша температура. Головне, щоб вони не згоріли, були гарного золотистого кольору. Ну і, звичайно, в кінці можна перевірити готовність на суху шпажку дерев'яну. І булочки готові, залишаємо їх повністю остигати. Ну і наші булочки готові. Дивіться, яка краса, які вони гарнесенькі. Давайте розріжемо. І ось такі вони всередині. Дивіться. М'якесенькі, неймовірно. Просто краса. Бачите? Вони неймовірно ароматні, вони неймовірно смачні. Булочки обов'язково ми зберігаємо накритими в паперовому пакеті або ось так під ковпачком таким, як я. Це мій улюблений варіант, окрім хлібу звичайного, на заквасці бажано домашнього. Це наступний варіант для бутербродів зранку з ковбаскою, з якоюсь шинкою. Це дуже смачно, дуже-дуже. А давайте ще одну булочку просто розламаємо, знаєте, так, по-домашньому. Ох, дивіться, м'якесенька, м'якесенька, просто смакота. А тепер найсмачніша частина. Ми беремо нашу булочку, розрізаємо її навпіл.
Змащуємо все ароматним, смачним вершковим маслом і викладаємо шматочок лікарської ковбаски і шматочок сиру, в мене чеддер. І ідеальні вівсяні булочки на сніданок готові. В моїй сім'ї їх просто обожнюють. В принципі, порція не така вже й маленька, і булочки не супер маленькі за розміром, проте просто ось так раз, і їх ніби і не було. Тож, якщо у вас велика родина, ви збільшите порцію вдвічі, втричі, але після того, як ви випробуєте стандартну порцію для того, щоб відчути тісто, зрозуміти час підйому тіста, вистоювання, температуру і час випічки, і далі вже збільшуйте порцію в стільки разів, скільки вам потрібно. Ваші рідні точно оцінять ці булочки замість хліба на сніданок, це просто ідеально. Тож, зберігайте собі рецепт, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!